Ми.
Мы. Й.
Мий.
Мий.
Мий. Це що треба робити? Мити, да?
Мити.
Мити.
Это моя.
Мий. Вниз пальчик спускаємо. Ванечка.
То и той.
Ваня молодець. Пальчик вниз, Льоша. Отут.
А может, я хочу отсюда?
Ні, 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 Льоша, отсюда.
С.
Ти.
Ты.
Стій.
Сти.
Добре, пальчик вниз. Діма.
Ко. Кой.
Куй. Так? Кузнець кує. На рожеву стрілочку всі стали, Ванюша.
Да. Й. Дай.
Молодець. Вниз. Льоша.
Д. І.
Льошка, давай з'єднаємо Д і.
І.
Ді.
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 Й.
І.
Й.
І.
Й. Дій. Льоша.
Дій.
Дій. Угу. Вниз пальчик. Діма, твоя черга. Ось тут загубився.
Ли. Лі. Й. Лі.
Лій, водичку, лій. Угу. Вниз. Діма, слідкуй пальцем. Ваня.
Ли. Ї. Лиді.
Рій. Молодець. На жовту стрілочку. Льоша, ти починаєш.
Это
Г.
И. Х.
Ні, тут літера Е. Г.
Е.
Г. Г. Е.
Г.
Г. Льошка, не відволікайся. Г.
Г.
Й.
І.
Гей.
Хей.
Кричать: гей, хлопчики, почекайте, гей. Добре, вниз, Діма.
Ха. Й. Хай.
Молодець, вниз.
Бу. Ї. Буй.
Добре, Льоша. Й.
І. О.
Льош, коли об'єднується Й, О, це ми чуємо звук Йо.
Йо.
Йо. Йо.
Йо.
Д.
Д.
Йот.
Йот.
Йот. Добре. На зелену стрілочку всі стали, Діма починає.
Йо.
Йох.
Йох.
Молодець. Вниз, будь ласка, Ваня.
Ї. Ка. Йо.
Сойка.
Сойка.
Молодець.
Вот она.
Пальчик став сюди. Складне слово зараз Льоша буде допомагати. Давай.
Д. В.
Дв.
В.
І.
І.
Дві.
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 Й. Є.
Є.
Є. Дві.
Дві.
Є.
К.
Двійка.
Двійка.
Два. Да? Двійка. Вниз, будь ласка, Діма. Велике слово твоє.
Ма. Й. Да. Н.
Май.
Дан.
Майдан.
Майдан.
Так, ти просто загубив першу частину. Майдан. Перейшли на жовту стрілочку, чи яка це помаранчева.
Б. І. Б.
Молодець. Льоша?
Здесь. Мы. Ли. А. Та. И. М. А.
Ма.
М. А.
Ма.
Ли. Та. И. Ч.
Май.
Май.
Май. Добре. Діма. Ли.
Л. Л.
Лий.
Лый.
Добре. Ванечка, отут ти. Ти хочеш це слово?
Так.
Давай.
А я хочу тоже такое.
Добре.
Летать буду.
Літай, правильно, літай.
Летай.
Ага, Лешка хитруха. Давай зі мною ось тут теж прочитаємо.
Г. Р.
Гр.
Г.
А.
А.
Гр.
Г. Угр.
Гра.
Грай.
Грай.
Не повторяй.
Грай. Грай.
Грай.
Угу, добре.